Вітаю, друзі! тридцяте вересня, сьогодні з вами Валерій Клочок, і я вам буду зараз розповідати дещо ліричну інформацію, бо вона поки що нібито документально не підтверджена, але є всі ознаки говорити про те, що влада готується до виборів. Буквально минулої п'ятниці я зі своїми колегами записував велику програму в рамках проєкту Центру громадської аналітики «Вежа», і ми там обговорювали матеріал, який був опублікований у виданні The Economist. Там загалом писалося про стан справ в Україні, про те, як протікає війна, як вона може завершитися, на якому ми етапі приблизно знаходимося. І серед іншого мовилося про те, що Володимир Зеленський не виключає проведення виборів президентських у найближчому майбутньому, можливо, в цьому році, можливо, у двадцять п'ятому, ну в цьому навряд чи встигне, для того, щоб перезавантажити владу і перезавантажитись, ну і, скажімо так, взяти ще один старт на ще один срок. Серед інших кандидатів називали також і Валерія Залужного. Зараз про все це по порядку, ну принаймні скажу те, що я знаю, і те, що бачу сьогодні, що відбувається за кулісами української політики. Тому прошу підписуйтесь, коментуйте і обов'язково поширюйте це відео друзям. Сьогодні народна депутатка від партії «Свобода» Оксана Савчук, вона єдина депутатка від «Свободи» у цьому парламенті, перебуваючи в ефірі загальнонаціонального телемарафону, сказала, що п'ятого вересня Центральна виборча комісія видала постанову, яка каже, що Це Ве Ка має зараз упорядкувати виборчі дільниці. На перший погляд, нібито нічого екстраординарного. Це я додаю від себе. Але Савчук має дещо іншу думку. На її думку, таким чином підтверджуються інсайди західних медіа про можливу підготовку виборів в Україні, про що я, власне, вам почав розповідати у цьому відео. Депутатка назвала таку діяльність Це Ве Ка підпільною. Те, що я вам можу сказати, бо, ну, наприклад, я знаю особисто очільника Це Ве Ка і багатьох його м, членів, ну і загалом трішки знаю історію закулісну української політики впродовж попередніх двадцяти років. Звісно, це не так багато, але дещо можу вам сказати, то дійсно відзначаю давно вже те, що політичні сили на низькому старті, і принаймні вони сильно свої штаби не розпускають. А, до прикладу, Центральна виборча комісія планомірно, відповідно до положення про свою діяльність і законів, прописаних, займається дійсно виборчим процесом. Але, звісно, що в умовах воєнного стану це зробити, ну, неможливо. Провести вибори зараз ніяк не можна, і тому що це заперечує і закон. Але і Це Ве Ка, і політичні сили розуміють про те, що ці вибори рано чи пізно стануться, тому до них потрібно готуватися постійно. Тому тут назвати підпільною діяльність Це Ве Ка щодо проведення виборів, ну, я, чесно кажучи, не став би. Але депутатка Савчук має на це повне право, ймовірніше за все, вона знає більше інформації. Вона, власне, пояснює, що упорядкування виборчих дільниць покликане змінити їх, адже востаннє вибори в Україні проводилися у дві тисячі двадцятому році.
Це були вибори до місцевих органів влади вже за новим виборчим кодексом, який я, ну просто м'яко кажучи, назву кринжовим, бо м, загалом виборчий кодекс почав готуватися у парламенті ще приблизно у дві тисячі п'ятому — дві тисячі шостому році. Я мав за честь бути дотичним до роботи робочих комісій, які його готували, але на виході це вийшов абсолютно інший документ, він морально устарів, і сьогоднішня виборча система, нав'язана українцям ідея про партійні відкриті списки під час місцевих виборів двадцятого року показали всю свою недолугість. Зараз загалом його змінили, цей виборчий кодекс. Ну і дійсно місцеві вибори двадцятого року справді вже будуть, якщо і вони проводитися наступні, то будуть відрізнятися від виборів, наприклад, чи двадцять п'ятого року, чи двадцять шостого, бо багато територій сьогодні потрапило під окупацію росіян, є багато руйнувань і конкретно приміщення, де локаційно мають бути розміщені виборчі дільниці, вони там бути не можуть. Їх треба впорядкувати. Але чи є така на заразі нагальна необхідність? Я, чесно кажучи, маю сумнів. Ми принаймні навіть не розуміємо горизонтів завершення війни. Бо те, що я чую від влади, то двадцять п'ятий рік буде роком воєнних дій. Ми навіть готуємося до, можливо, якогось контрнаступу. Хоча є розмови і про переговори, і про повернення територій дипломатичним шляхом, тобто вони певний час не будуть контролюватися Україною. Так от, я і минулої п'ятниці, і попередні дні розмовляв із колегами, які знаються на виборчому праві, знаються на виборчих процесах. Вони говорять, що наступні проблеми сьогодні є, які потрібно вирішувати. Це, звісно, реєстр виборців. Багато є переміщених внутрішніх осіб і багато тих, хто виїхали за кордон загалом. Ц В К пояснює, що рішення про відновлення роботи Державного реєстру виборців у частині обліку постійних виборчих дільниць, наголошую на цьому, є частиною планових щорічних технічних робіт. Так, це можна загалом з цим погодитися, тому що члени Ц В К отримують, ви знаєте, за цю роботу дуже пристойну зарплату. А один із них навіть виїхав свого часу до Сполучених Штатів Америки, так і не повернувся, і довго там сидів і отримував цю З П, яка обчислюється сотнями тисяч гривень. Тому за цією роботою може також критися і робота з упорядкування самого реєстру виборців, не лише дільниць. Про це поки що не доводиться говорити, але відповідна постанова є. І така тривожність пані Савчук, вона пов'язана із тим, як політикині української, яка є членом Всеукраїнського об'єднання «Свобода», політичної партії, яка буде претендувати, звісно, на владу в Україні на наступних виборах, це дійсно, аби все-таки своєчасно разом з усіма вступити у процес підготовки до виборів. Бо ми не знаємо, що планує з цього приводу влада, лише можемо посилатися на коментар Володимира Зеленського, який він давав ще влітку цього року одному із зарубіжних журналістів, де відповідав на запитання, чи допускає Зеленський вибори в Україні, і якщо війна буде тривати, він сказав так, обов'язково, якщо війна затягнеться, то ми будемо думати, як їх провести. Ну і навіть сьогодні є вже розмови про підготовку якогось разового закону, відмінного від існуючої виборчої системи, існуючого виборчого кодексу, Це законопроект, наприклад, виборів до парламенту за закритими партійними списками. У нас вже була така практика, вона не є критичною, вона мало чим відрізняється від відкритих партійних списків. Я можу вам довго про це розповідати, але це буде просто нудно. Я робив детальний аналіз виборчого кодексу і можу вас запевнити в тому, що закриті, що відкриті списки зараз не мають ніякого значення, хоча, звісно, ви можете зі мною не погоджуватися. Я, наприклад, виступаю за мажоритарну систему двохтурову, як то, наприклад, у Франції. Це дуже крута система, коли окремі округи можуть мати свого представника. Але зараз не про це. Тобто такий закон може бути ухвалений для того, щоб була достатня кількість депутатів у парламенті – чотириста п'ятдесят, бо мажоритарні округи не зможуть обирати депутатів. Але мова йтиме не лише про вибори парламентські, а й президентські і місцеві в тому числі. Як то організувати все, ну, пристойно, ну, це питання доволі складне, але в будь-якому випадку все буде залежати від бажання влади. Але сьогодні є вже певні маркери того, що все ж таки влада готується до виборів, але повірте мені, опозиція також готується. Вони активно проводять наради, збирають свої штаби центральні, роблять ревізії своїх регіональних штабів, хто де залишився, хто у війську, хто ні. Тому, повірте, ця вся робота планомірно триває. І коли опозиція говорить, що влада приховано це робить, то прихована опозиція до цього також готується. Які маркери є того, що вибори можуть відбуватися? По-перше, запуск кількох політичних проєктів. Валерій Залужний, один із них, це той проєкт, який поїхав сьогодні до Великої Британії послом. Інший проєкт – це Буданов може бути, якого нібито хочуть звільняти. Ну, принаймні, така інформація зараз активно шириться у ЗМІ. Як я писав ще півтори тижні тому, то йде медійна підготовка до звільнення Буданова, але Буданов не дуже хоче йти з цієї посади, тому що він зараз активізувався, ви це бачите. Згаданий мною журнал «Економіст» пише про вибори також не випадково, посилаючись на коментар Юлії Тимошенко. Звісно, ви можете піддати сумніву її компетентність, але я не став би бути таким однозначним. Юлія Тимошенко доволі досвідчений в Україні політик, яка має дуже серйозні зв'язки всередині політичних кіл, має широке коло спілкування і доступ до інформації. Я вас можу в цьому точно запевнити, так і є. І інші політики в Україні, як то і пані Савчук, також мають доступ до такої інформації. І я все-таки би звернув би увагу на її сьогоднішній коментар у загальнонаціональному телемарафоні. І ще одним таким цікавим маркером є поява у політичному, ну не те що бомонді, а, скажу так, політичному цеху, який сьогодні продукує політичний контент, відомої в Україні блогерші Аліни Шаманської, яка тепер записує інтерв'ю у голів обласних військових адміністрацій. Шаманська прославилася свого часу розмовами із різними Селебріті переважно про розлучення, а також про збільшення грудей, схуднення та ревнощі. Живе вона у Сполучених Штатах Америки, куди недавно зі скандалом переїхав її колишній чоловік Руслан Ханумак. Ви про це чули, я не буду на цьому зупинятися. І її інтерв'ю, які вона бере у голів обласних військових адміністрацій, виходять на невеличкому YouTube-каналі, який називається «Міста сили». Там вже опубліковано інтерв'ю, ну, доволі цікавого формату з головою Запорізької обласної військової адміністрації, Одеської і Херсонської. Ви можете там їх переглянути. Це нестандартний підхід, який глядачеві буде подобатися. Але для чого це було робити в умовах воєнного стану, мені, чесно кажучи, не дуже зрозуміло. Але відповідь на це очевидна. Популяризація команди Володимира Зеленського про те, що очільники обласних військових адміністрацій, які, ймовірно, будуть очолювати обласні осередки партійні, «Слуги народу» чи іншої партії, а можливо партії Залужного, а можливо конкуруючі партії Буданова. Ну, складно сказати, хто чий проект на сьогоднішній день, а можливо і Притули. Я можу вам називати багато імен, які будуть претендувати на владу в цій країні, в парламенті і навіть будуть брати участь у президентській кампанії. І історія із появою дуже цікавої постанови Центральної виборчої комісії про впорядкування виборчих дільниць – це лише початок цього процесу, хоча «Слуги народу» активно говорять про те, що тут нічого такого крамольного нема. Це звичайна робота Ц В К. Я поки що не готовий стверджувати конкретно про щось, але маркери, як на мене, дуже очевидні, що вказують на перманентність підготовки до виборів, яка була і рік тому. Єдине, що зараз очікують слушного моменту, кажуть, що це буде осінь двадцять п'ятого року, а можливо раніше. Я думаю, що ми про це скоро дізнаємось і, звісно, що Захід тут може відігравати одну із ключових ролей щодо проведення виборів в Україні, і на них він навіть може дати гроші, тобто на ці вибори. Колись свого часу президент Володимир Зеленський, власне, це й говорив: у нас нема грошей на вибори, дайте нам гроші. Ну, я думаю, що Захід два мільярди гривень знайде абсолютно без проблем. Це не буде для них критичним, але в такий спосіб тут відбудеться перезапуск влади і демонстрація всьому світу, що навіть в умовах війни демократичні процеси в Україні зберігаються. Друзі, це поки що вся інформація. Напишіть, власне, свої спостереження, можливо, ви щось знаєте, бачите про те, що йде підготовка до виборів. Дати поки що немає, вона не зрозуміла. Але поява такого коментаря, як на мене, дуже і дуже цікава. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную і не перемикайтесь. Все буде Україна!